У 2023 році Tissot оновили колекцію Chemin des Tourelles, розширюючи асортимент майже до 20 моделей. Сьогодні приміряємо елегантну жіночу браслетну версію Chemin des Tourelles. Годинник виконано в сталевому корпусі діаметром 34 мм та товщиною 10,5 мм. Годинник має короткі вушка, що йдуть вниз, за рахунок чого годинник відчувається більш комфортно на руці. Окрім цього, корпус одержав нову грань, скошену до задньої кришки, яка проходить від вушка до вушка через весь корпус. Циферблат виконаний у куполоподібній формі, що підкреслює легкий вигин хвилинної та секундної стрілки. Їх кінчики загнуті вниз, повторюючи форму циферблата. Центральна частина виконана в стилістиці паризькі цвяхи за зовнішнім радіусом, на якому розташувалися часові індекси, центральна частина плоска і виконана в стилі сонячні промені. Стрілки зроблені в стилі дефі. Периферія циферблата та поліровані індекси форми батон також трохи нахилені вниз. Всередині встановлено механічний калібр Powermatic 80-111 із пружиною з антимагнітного матеріалу Nivachron із запасом ходу 80 годин. Водозахист 30 метрів. Прекрасний варіант елегантного механічного годинника з неабиякою увагою до деталей.